В Дарницькому мікрорайоні Бортничі відбулось відкриття дитячого шкільного табору в школі номер 305. Свято проходило у формі веселих змагань у казковій країні Ліпляндія та музичних номерів талановитих дітей школи. Акцентом свята став виступ групи «Курчат» та «Батарейки», підкреслюючи участь дітей в екологічному проєкті, який створений за ініціативи суспільної організації «Зелена бібліотека», комітету мікрорайону Бортничі по самоорганізації населення та лабораторії екологічного виховання Академії педагогічних наук України. Об'єднавшись навколо екологічного проєкту, вони звернулись до директора школи номер 305 Касьян Лариси Федорівни з пропозицією донести через дітей до свідомості дорослих важливість збереження природи. Одразу по мікрорайону Бортничі з'явились саморобні контейнери для утилізації батарейок. І вже зібрано більше 5 кілограмів, які будуть утилізовані на Львівському заводі переробки відходів. В рамках другого проєкту школяри зібрали 1,5 тонни металобрухту, а на виручені кошти побудують спортивний майданчик на території школи. Довкілля – це середовище нашого життя. Якщо воно зникне, ми зникнемо разом з ним. Ми поспілкувалися з учасниками екологічного проєкту.
Задача, по-моему, формировать культуру населения, экологическую культуру населения. Дети – первые помощники.
В наших починаннях нас підтримує Дарницька районна адміністрація, але б ми хотіли, щоб на нас звернули увагу і не тільки Дарницька районна адміністрація, а щоб цей проєкт поширився на все місто, щоб нашим прикладом скористалися і Київська міська адміністрація, і щоб це не зупинялося навіть на місті Києві, тому що це проблема глобальна.
Юрий Владимирович расскажет нам о лаборатории экологического воспитания.
Наша лаборатория в течение многих лет работает над проектами, связанными с тем, чтобы реализовать идеи экологической культуры, формирования культуры экологического поведения детей в первую очередь, потому что за ними будущее, и без решения этой задачи мы не сможем решить главные экологические проблемы. В лаборатории был разработан проект, связанный со сбором и утилизацией отработавших батареек. Дело в том, что каждая батарейка может уничтожить практически 20 квадратных метров территории или отравить 400 литров воды. В Украине ежедневно Продают порядка 10 тонн батареек. Завод во Львове, который может их утилизировать, может их утилизировать не более 1 тонны в день. А собирают их приблизительно 100 килограммов в день. Вот и представьте, какая получается арифметика. Огромное количество батареек попадает на свалки, и потом тяжелые металлы, которые в них содержатся, попадают в воду, в воздух. Ну и, естественно, мы дышим и пьем то, что в них содержится.
Тетяна Казимір, новини Дарницького району.
Дівчина з України посмішкою зігріє спів, по долині звеселить, розвіє пісенька, як струмочок, дарує швидко справу, пролунає, як дзвіночок, поспіши, дасть наснаги. Квіточок барвистих назбирає, у віночок тісно поплітає, до зими хмаринок обернеться, небо веселкою усміхнеться, все навколо сонечко осяє, ластівки високо закружляють, донечка до мами пригорнеться, небо веселкою усміхнеться.